Вітаю! Дивіться, що відбувається, коли затяжна тепла осінь. Я просто в шоці. Волотиста гортензія, Little Rosy. Дивіться, що робиться. Вона випустила бруньки. Це капець. Слава Богу, тут знизу є якісь сплячі брунечки. Вон знизу ще ось, дивіться, теж накльовується, хоче рости. Ось так. І добре, і погано, коли тепло, але рослинки не розуміють, що відбувається. Тому я ніколи не рекомендую обрізати волотисту гортензію восени, бо вона може, ну, <laughs> не зрозуміти, що відбувається. Але це ж не обрізана, це посаджена була влітку гортензія, маленька Little Rosy. Ось такі чудеса.
А тепер змоделюємо ситуацію, що я б її, допустим, не її, а всі волотисті гортензії, ось такі здорові, я взяла б їх і обрізала, так як, ну, треба обрізати, допустим, обрізала б тут на одну пару бруньок чи на дві, і, ну, одрізала б отак і все. Бажано на одну, звичайно. І що тоді? Зараз буде тепла зима, ну, допустим, буде тепла зима, воно почне все рости. Якщо ці верхні бруньки вилізуть, вони змерзнуть, і ви їх отак одламаєте, я вам ще буду розказувати нюанси по цьому. Все, на цьому місці вже не виросте нічого. Да, у вас буде класне коріння, все з ним добре, але все, рослинка на цьому місці вже не виросте нова брунька, якщо ви її одламаєте. Так що так, ну, тому і не потрібно обрізати волотисту гортензію. Восени її чіпати нічого їй не потрібно. Бутони зрізали, і все, у вас запас такого довгого стебла на всякий випадок, якщо там будуть якісь перепади з температурою. Так що такі метаморфози. А весною ще гірші <laughs> метаморфози з тими повторними заморозками. Тому бажано нічого не чіпати, чекаємо весни.